13 жовтня 24 року. У нас сьогодні була дуже холодна ніч, десь 1,5 градуса тепла. А вдень досить тепло, десь 13, 12, 14, ну непогано. І ми забрели в лісок непоганий позбирати грибочки. От зараз покажу, що саме ми збираємо. Дивіться, гриб називається рижик. Отак він виглядає зверху. І якщо перевернути, він яскраво помаранчевого кольору, тому що в ньому дуже багато каротинів. От бачите, такий зеленковатий відлив, а тут яскраво помаранчевий. Цих грибів тут море. Ми їх ось назбирали за 10 хвилин вже, мабуть, відерце. Вчора були в іншому лісі. Коло Вінниці теж назбирали 3 відра цих грибів. От. Одне відро замаринували, інше засолили, дві пательні посмажили. Коротше, кайфанули не по-детськи. От. В своєму житті я їв багато грибів, але таких смачних, як рижик, я не знаю. У мене це гриб на першому місці. От. Рем тут ганяв тільки що якогось зайця чи якусь дичину, не знаю, кого він ганяв. Дивіться, я ось накромсав одну купку рижиків. Ось друга. До дружина одну купку перебрала і дивіться, вже пів відра є. Так що зараз відьорко з верхом назбираємо і їдемо. От, дуже легко їх готувати, не треба відварювати, да, смажаться просто на пательні на вершковій олії, на вершковому маслі.
Варити не потрібно.
І смак виходить бомбезний, без відварювання. Так що раджу всім, так, хто займається цим тихим полюванням, раджу.
І сольоні дуже смачні.
Гриб просто бомбезний. Ну, в принципі, все. Всього доброго, до побачення.
Ще один грибник добирає.